Доброго ранку, дітки! Рада вас вітати на сьогоднішньому занятті. Дітки, пропоную вам відгадати загадку, щоб дізнатись, що ми сьогодні будемо ліпити. Тож уважно слухайте. В зимовий студений час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаєм в путь, а на гірку нас везуть. Що це, малята? Так, санчата. Малята, я знаю, ви всі любите кататись на санчатах, коли випадає багато снігу. Пропоную нам сьогодні з пластиліну зліпити санчата. Для роботи нам потрібно пластилін, дощечка, стека. Але спочатку підготуємо наші ручки, зробимо пальчикову гімнастику. 1, 2, 3, 4, 5. Ми у двір пішли гулять, бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили, з гірки потім ми катались, а ще в сніжку валялись. Молодці! Спочатку візьмемо синій пластилін, розділимо його навпіл та будемо скочувати тоненький стовпчик.
Кращої немає від зими.
Так само зробимо з іншим шматочком пластиліну.
Зійдемо з гори, всюди мерехтить снігова хороша, а зима весела, а зима хороша, а зима весела, а зима хороша. Ой, зима,
Кінчик сплющуємо та вигинаємо його доверху.
ой, зима,
Це в нас вийшли полозі наших санчат.
ой, зима,
Тепер будемо робити спинку для санчат.
ще й по ягоді червоні на низ малювала.
Зробимо стовпчик, вигинаємо його та приєднуємо до полозів.
Санчата радісно везли, гірки нас на гірку.
Далі зробимо сидіння. Колір пластиліну вибираємо за бажанням.
А зима питає,
Робимо коротенькі стовпчики, сплющуємо їх та приєднуємо до санчат.
знову завітає. Ой зима, ой зима, на сніжок багата. Ой зима, ой зима, з гір летять санчата. Ой зима, ой зима, щічки пощипала, ще й по ягоді червоні На низ малювала. Ой зима, ой зима, на сніжок багата. Ой зима, ой зима, з гір летять санчата. Ой зима, ой зима, щічки пощипала, ще й по ягоді червоні на низ малювала. Ой зима, ой зима, на сніжок багата. Ой зима, ой зима, з гір летять санчата. Ой зима, ой зима, щічки пощипала, ще й по ягоді
Ось такі санчата вийшли в мене. А у вас, я сподіваюся, ще краще вийде. До побачення, до нових зустрічей!